У даному відео ми покажемо, як шукати правові позиції у нашій системі. Найчастіші помилки, які допускають користувачі при користуванні програмою, пов'язані з неправильним порядком використання функцій сервісу. Також користувачі плутають пошук категорій з пошуком правових позицій по всій базі даних. Це два різні за призначенням інструменти. Користувачі в першу чергу використовують пошук правових позицій по всій базі даних. Це швидкий спосіб отримання результату, але не точний. Через ці дві найпоширеніші помилки система не видає результат пошуку або видає менш релевантний результат, ніж очікувалося. Для початку користувач не має плутати пошук категорій. Цей вид пошуку знаходиться у змісті кодексів на панелях Кримінального та Кримінального процесуального кодексів. Та пошук по всій базі даних. Цей вид пошуку знаходиться на сторінці дашборду правових позицій. Пошук категорій шукає пошукове слово у назві категорії. Якщо ви написали слово, яке відсутнє серед назв 4100 категорій у системі, то система не покаже категорію. Тому порада тут єдина. Використовуйте одне, максимум два основних слова у полі пошуку категорій. Пошук по всій базі даних шукає слова у текстах коротких назв правових позицій та описах правових позицій. Даний вид пошуку допускає використання одного, п'яти і більше слів. Пошукова система враховує зміни закінчень. Однак все ж таки результати пошуку менш релевантні, ніж якщо ви будете шукати ручним переглядом категорій у статтях кодексу або скористаєтесь пошуком категорій. В першу чергу ми рекомендуємо шукати необхідну інформацію шляхом ручного дослідження категорій. Оберіть фільтри пошуку у змісті кодексу. Їх більше 4100 на даний час. Обрати фільтри можна вручну або застосуванням пошуку категорій. Чим більш точні фільтри у змісті кодексу ви оберете, тим більш релевантні будуть правові позиції до суті вашого питання. Як правило, питання, яке стоїть перед юристом, стосується декількох статей кодексу. Як зрозуміти, які ще статті можуть охоплювати відповідь на питання? Тут ви маєте покладатися на власний досвід та знання кодексу, щоб перейти у необхідну статтю для перегляду категорій у ній або застосувати пошук категорій. Використовуючи пошук категорій, зазвичай використовуйте одне слово. Строк, акт, підозра, ухвала, свідок, протокол, огляд, експеримент, показання і так далі. Тут не потрібен точний формат суті вашої проблеми. Тут ви її не описуєте.
Зараз ми продемонстрували, як визначитися з переліком статей, у яких наявні теми щодо показань. На цьому прикладі ви бачите, що показання є у статті 95, статтях майже всіх слідчих дій та відповідних статтях розділу з питань судового розгляду судом першої інстанції. Передивляйтесь всі категорії у цих статтях і фіксуйте чекбоксом необхідні. Зверніть увагу, що, застосовуючи пошук категорій, розкриваються лише категорії, які мають пошукове слово. Тобто ряд категорій, які можуть бути дотичними, ви не побачите, тому що пошукового слова у їх назвах немає. Тому тут порада наступна. Зорієнтувавшись у переліку статей, які вам потрібні за результатом роботи пошуку категорій, натисніть «Скинути всі фільтри» та перейдіть вручну по цих статтях. Проаналізуйте назви категорій, які є у цих статтях, та зафіксуйте їх чекбоксом. Якщо назва категорії відповідає суті вашого питання, натискайте «Пошук». Проаналізуйте підібрані правові позиції. Якщо результат вас не задовольнив, лише тоді пробуйте пошук по всій базі даних. Зараз ми швидко продемонструємо по ряду кейсів, як шукати у LEX GO, застосовуючи різноманітні прийоми. Дослідження судом в ході судового розгляду протоколу допиту в порядку статті 224 Кримінального процесуального кодексу або показань за результатом проведення даної слідчої дії. Використовуючи пошук категорій, ми помітили, що теми щодо протоколу допиту, показань за результатом допиту зберігаються у статтях 99, 95, 97, 104, 224, 358 та ряду інших статей Кримінального процесуального кодексу. Зорієнтувавшись, де шукати, далі вручну переходимо по цих статтях та фіксуємо необхідні категорії. Крім того, ми завершуємо розробку алгоритмів пошуку категорій з використанням штучного інтелекту. Система не тільки підбере вам категорію з урахуванням вашого запиту, але і візуально покаже, де вона зберігається. Про цю систему ми розкажемо у новому відео після впровадження її у наших продуктах.